Більше кілограма. Скоро говорить буде.
Угу. А в яку ціну?
130.
100 і 170 повинно.
Угу. Короп 170, карасі 100. Ломан Браун 300. 150 – це німецька важка лінія. Вони ростуть до 10 кілограм.
Конечно.
Пшениця 100.
Хватить мішку, хватить 6 мішків, бо
Кабанчик.
Люди почухали.
Угу. Угу. А зель?
Саша мене замуж. Це таке за сука брали, блядь, тільки замуж не брав.
Є гуляшик по 200 гривень, якщо бажаєте.
18 гривень сажа.
Ні, да?
Так, вона родить з ранньої весни до пізньої осені. Три хвилі.
Нейтрал. Угу. А помідори в яку ціну?
70. Що це таке у вас?
Забираєш?
Думаю, да.
Мордаша.
У мене дачники брали вже готові кущі, я продавала, поняли? 60 гривень. Лоточку два десятка.
А мариновані?
40 гривень десяточок. Попробуйте.
Добре.
Тільки закрила.
Тобто ви їх відварюєте і маринуєте, да?
Да. Свіженькі.
Да. Бачу, бачу, ага.
Ось, бачите? Цибулька, часничок.
Розсол. Угу.
Маленький 100, такі по 120.
Угу.
Такі.
А в яку ціну ось така?
По 200.
А, вони всі по 200, да?
Да.
Рання, з липня місяця до пізньої осені викидає, викидає і цвіте.
До речі, така сама, начебто, як у мене жовта. Дуже.
Вони вже родять. Вони на третій рік вже так начіпали, так висять.
А підвіси в яку ціну?
250.
Всі, да? 250.